Друзі, всім привіт! Сьогодні 3 травня 2024 року. Я нарешті вийшла в цьому році. Вирішила відзняти для вас відео про свою гліцинію. Вона в цьому році вперше в мене так класно квітне. О, я просто прийшла сьогодні зранку і не можу вам не показати, якого розміру ці суцвіття, напевно, десь по 30 сантиметрів, по 25 точно. Вона в мене на опорі такій, як для винограду. Я дуже хотіла мати і капсис, і гліцинію в своєму саду. І частинку посадила ці опори з гліцинією, а частинку з виноградом. Звичайно, дуже швидко наростає. Дуже швидко, гляньте, ось яке пишне листя вже тут на ній. І я дуже довго чекала, поки вона почне квітнути. Напевно, їй вже 6 років. Я думаю, так. І вперше дочекалась такого рясного квітування. Ефект, звичайно, неймовірний. Квіти ось такого цікавого відтіночку. Я думаю, дуже ефектно буде виглядати саме на горизонтальних таких опорах, щоб ці квіти спускалися вниз. Я бачила, в японських садах так роблять. Це приголомшливий має вигляд. Всі приїздять туди для фотосесій. Дуже цікава рослинка. Нарощує ось такі товстенні. Ось, бачите, вона вже в мене як дерево практично має такий стовбур. Я її стрижу. Звичайно, стрижка дуже багато, тому хто хоче завести собі цю ліану, той має приготуватися до того, що її потрібно буде стригти. Але заради такої краси, і якщо ви швидко хочете озеленити, закрити якусь ділянку, то, звичайно, я вам її раджу. Всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі!